Привіт-привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі! Рада вас бачити! І сьогодні, як ви здогадалися, буде розмова про покупочки. І та й не звичайні покупочки, а покупочки з Handmade Expo. Отже, почнемо! Першим моїм таким щасливим придбанням були мої ножнички. Ось так вони виглядають. В такому ретро-стилі. Я дуже люблю всі аксесуари і роботи такого направлення. Давайте разом розпакуємо. Вони такі важкенькі. Така чудова упаковочка. Коштували вони, якщо я не помиляюсь, 68 чи 65 гривень. Ну так, відчувається, що це не пластмаса. Дуже хороша заточка. Для мене це має дуже велике значення, бо я своїми ножичками зараз, як ви знаєте, мучусь. Нормально вони ниточки не обрізають. Ну, щось вже замучилися в мене нещасненькі. Спочатку було більш-менш непогано, але... Ой, на даний момент вони вже просто здатні просто обрізати якусь ниточку посередині, але не біля канви. Дуже кльові ці ножиці, дуже вони мені подобаються. Ця-ця-ця-ця. Зверху там, якщо настроїться камера, зірочки не настроїться. Вредна камера. Кльові такі. Я їх як побачила, я вирішила, що це буде обов'язково моє перше придбання. Наступним було, як ви думаєте, що? <laughs> А вже ж, це були такі шарнірчики. Ну, хто б дивувався, я на них якось, як я вже казала, в хворому реагую. А шарнірчиків тут декілька. Дві сніжинки і ялиночка. Ось таку сніжинку ви вже бачили. Але вона в мене була одна, якщо я не помиляюсь. Так, одна. То я докупила ще дві отакі сніжинки. Три такі гарнесенькі, вони, бачите, з такою пімпочкою.
Нерівні, об'ємні дуже. І от таку гарнесеньку ялиночку. Тепер в мене є два різновиди сніжинок, ялиночка і сніговичок. Це мені дали візитницю їхню. Зараз давайте подивимось на неї краще. Станція метро Васильківська в Києві. Буду знати. Дуже великий вибір був різноманітних шарнірчиків, які хочете. То взагалі виставка проти, ну, цієї, вона не минулорічна була, а весною була виставка. Дівчата, якщо ви в Києві і є можливість поїхати, їдьте обов'язково. Ще купила я собі ось такий коричневий бісер. І пам'ятаєте, я купувала білий і золотистий. І мені потрібен був ще коричневий, я його не могла знайти у нас в Києві, я його знайшла на цій виставці. Так що потихеньку збираю необхідні всі елементи для мого наступного проєкту новорічного. Далі такий гарнесенький пакуночок. Як думаєте, що це? Пам'ятаєте, я купувала фетр червоний, такий і бордовий. Ну, я не змогла мимо пройти такої краси. Кольора настільки яскраві, настільки гарні. Ви тільки подивіться. Такий рожевий, ось такий синій. Він якось камера не так передає, який він насичений синій. Бірюзовий. На камері він голубенький, а в мене в руках він реально бірюзовий. Такий з зеленцою, такою легесенькою. І зелений такий насичений. Куди рожевий, я знаю, куди притулити. Відразу знала. А ці кольори, ну, я думаю, що вони знайдуть своє призначення в моїх роботах. І ще мені сподобалась така гарна упаковочка, так шарудить, так, ой. Мені ця упаковочка зразу нагадує львівські крамнички. Там також пакують що солодощі, так, що якісь дрібнички, сувенірчики. Ну, дуже приємно. Далі наступний ось кульочок. В ньому ось фліс. Знайти десь у нас був фліс теж було важко. Так що я була щаслива, що бачила його на цій виставці. Бо в мене вже були плани на нього, але ніяк його не могла знайти. Так що недорогий.
Так що я дуже задоволена. І наступне моє щастя. Подивіться, тканюшки, дівчата. <laughs> Хотіла щось одне вибрати, купити. І там настільки вони гарні, ці кольори, настільки воно все презентабельне, вибір великий. Хочеш, вибираєш в наборі, хочеш, вибираєш по одному такому відрізку. Бачите, такий він осінній, такий гарний. Мене щось так потягнуло на квіточки. <laughs> Я так вибираю, вибираю, потім дивлюся на результат свого вибору. Квіточки, квіточки, квіточки. Думаю, ну нічого собі. Мені такий цей зелений так сподобався. Така милість. Далі більш такі ніжні роботи. А зараз розгорну, якщо він захоче розгорнутися. А, він з тої сторони розгортає. З голубом. Такий гарний. З букетиком. Я вже всім їм придумала, що я з ними буду робити. І теж ходили з дівчатами, до речі, ми все-таки зустрілися. Нас було чоловік 9. Ходили з дівчатами, спілкувалися, я кажу, що як добре, що я займаюся лишень вишивкою хрестиком. Бо якби, наприклад, там стільки всього було для скрапбукінгу, для печворку, ну, для всіх видів рукоділля. Якби я ще чимось таким займалася, я б, мабуть, уже бомжувала. <laughs> Ну, думаю, що бомжувала 100%. Бо це просто, ну, неймовірна кількість всього. Не дивуйтеся, що змінилось трохи освітлення і положення камери, так як в мене моя улюблена камера вирішила записувати через один раз. Вона записує по 8 хвилин. Не знаю, де тут можна в настройках щось змінити, щоб записувалось довше відео. Але от вона 8 хвилин записала, 8 пропустила, 8 записала. Ну, в неї сьогодні специфічний настрій. Ну, буває. Так от, про що я говорила? Вибір на виставці дуже великий. Вибір великий наборів, аксесуарів, органайзерів. До речі, паковський органайзер в районі 200 гривень. Ножички, голочки, гамовські ниточки бачила, ДМСшні ниточки бачила, велика кількість схем. Фірма, до речі, по схемам та сама, яка була на минулій виставці. Там можна постояти біля тих схем з півгодини спокійнесенько, там народу дуже багато.
Станочки арабеско. Велика кількість картин, зроблених висіла. Можна просто по півгодини біля кожної картини стояти. Мені дуже сподобались картини з бісеру, вишиті не на звичайному полотні. Я просто не знаю, яке там полотно. Але у мене було таке відчуття, що це на шовку вишито. Дуже-дуже гарно. Я думаю, що у Маринки буде чудове просто відео про цю всю виставку. Обов'язково залишу ссылку на її канал, а можливо вже навіть і на відео, може вона вже його виклала. Велика кількість канви, як аїда, так і рівномірка, так і льон. Багато було наборів для вишивки сорочок. Чоловічих, здається, ні, але жіночих було багато. Суконьки були вишиті бісером, дуже гарні. Ми з дівчатами там ходили, нам дуже сподобалось. Ми навіть <laughs> говорили, що воно настільки гарне, що на ній можна йти на вінчання. Ну, дуже сподобалася ця виставка проти минулої, так це небо і земля. Нема що з чим порівнювати. Так, повернемося до моїх покупочок від моєї такого літературного відступу. На цьому, ну, я надіюсь, поки <laughs> закінчаться мої рукодільчі придбання на таких тканюшках. А далі підуть не зовсім рукодільчі придбання. Як випало, ми з Даринкою Вишневською, надіюсь, я правильно зараз прізвище назвала. Ну, якщо що, Даринка, вибачай. Ми з нею трошки страждаємо по совах. <laughs> Так от, що я там знайшла, дівчата? Ви тільки подивіться, яка це підвіска гарна. Які очі у цієї сови, так уф, уф, уф. Там була отака підвісочка і срібна, це під бронзу. Там такий металік був. Це одна така совушка. І ось зараз вам другу покажу. Дивіться, яка милість. Це браслетик такий гарнюсінький. Ну, дуже вона гарна.
То поки там дівчата вибирали собі схемки для відшиву, то ми ось <laughs> обходили ще декілька разів всю виставку, щоб придбати різні вже такі дівчачі речі. <laughs> І ще одна річ, мимо якої я не змогла пройти. Точніше так, я проходила, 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 я все-таки зрозуміла, як дівчата кажуть, що в мене до неї любов. Як думаєте, що це? Та-да-дам! Так, це ось така гарнюсінька чашечка. Дуже подобаються мені кругленькі чашечки. Ручна робота, ручна кераміка, розмальовано вручну. Там були набори таких зелених чашечок, але у кожної трошечки інший відтіночок. Ну, виходить, що десь більше кольору поклали, десь менше. І виходить, що кожна чашечка, вона така індивідуальна. І до цієї чашечки мені ще дали ось такий прайс. Ну, прайс, не прайс. Кераміка ручної роботи. В українському стилі ось звідси моя чашечка. Там, як бачите, ще дві тарілочки і підносик. І вон чашечки мої. <laughs> Ось дивіться. Мені так сподобалася ця чашечка з сирною підставочкою. Якби вона там була, обов'язково б купила. Обов'язково. Дуже оригінальні, дуже яскраві. Дуже мені вони сподобалися. Всі ці чашечки роблять панно, магнітики. Ось така краса. Так, що ще залишилось показати? Залишилось показати ще декілька візиток. Ось візитка від чарівної миті. Сайт. Світ рукоділля, думаю, багато дівчат, хто з Києва, знає. Це багетна на Петрівці.
І отаку ще візиточку дали motok.com.ua. Чесно, не пам'ятаю, <laughs> що я купувала саме з моточку. Ну, подивлюся, зайду на сайт, обов'язково подивлюся. Що я ще хочу вам розповісти ось за цей магазинчик Любава. В цьому магазині Любава є величезний вибір різноманітної канви. Як аїди, так і рівномірки, так і льону. Велику кількість вони привезли з собою на виставку, але зрозуміло, що повністю все вони привезти фізично не могли. І мені, наприклад, дуже хотілося Belfast 32 кольору льна з люрексом і вінтажний кашель. Але, в принципі, вони казали, що вони в них є, ці тканини, і просто треба зайти на сайт і вибрати те, що потрібно. Ось магазинчик називається Любава, майстерня української вишивки, Івано-Франківськ. І он, бачите, сайт lubava.in.ua. Так що, дівчата, заходимо, шукаємо, дивимось, якщо подобається, замовляємо. Ось так це все діло виглядає. Дуже задоволена, все міркую про те, що може ще поїхати, ще тканюшок накупити. Ну, <laughs> я не знаю, наскільки це правильне буде рішення, <laughs> але думаю за це. І думаю за те, щоб може поїхати ще підібрати якусь рівномірку. Що саме мені потрібно, так передивитися всі свої плани. Ну, так що, дівчата, ще раз говорю, якщо ви надумаєте, то ви обов'язково мені повідомте. Так що такі ось справи, стільки придбань, всі дівчата накупили щось обов'язково, там, я надіюсь, повикладають відео, як ні, то ми трошки так хвастались, поки в кафешці сиділи, бо ми находилися і потім зголодніли, зовсім пішли, посиділи, кави попили, поїли, поспілкувалися, так чудово поспілкувалися, таке відчуття, немов ми вже, я не знаю, ну, на неділі там вже раз другий, третій зустрічаємося, так вже зустрічаємось десь з рік. <laughs> Ну, дуже кльово, дуже тепло, дуже весело, так торохтіли, сиділи, так по-дівчачому. Так що, дівчата, хлоп'ята, якщо що, обов'язково заїжджайте на виставку на Handmade-Expo, обов'язково щось собі придбайте. Не жалійте грошей, бо це жаліти на себе грошей — це дурна справа, тим паче, якщо це для творчості, і це приносить задоволення і вам, і навколишньому світу. Скільки того життя? І грошей не напасешся, їх завжди мало.
Так що в мене тільки одні позитивні емоції. З однієї сторони хочеться відразу хвататися і щось з цього всього робити, з іншого, ну все таке гарне. Хай полежить <laughs> трошечки. Ну, в мене, в принципі, є поки чим займатися, але була рада з вами поділитися своїми придбаннями. Бажаю вам хорошого настрою, багато позитиву, побільше часу на рукоділля, побільше можливості творити, швиденької голочки, пухленьких хрестиків, рівнесеньких бісеринок. Ну і до наступних відео. Бувайте!
I was wrong.